Лем тот свободний, тко самостоятельно мислить. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам мудро приймати рішення в своєму житті. У слідувачому листку нашої програми повзирайте, що ся спрятало у дідовій торбі. Йой, як добре, коли маєш можливість урватися із варожської суєти і поїхати у гори. Низько благодаря честованому Віталіку Рацу, істинному патріоту села, наша творча група чимчикує у його родное село Турія Бистрий, що на Перечинщині, аби учути красні билиці про село і познайомитися із талантливими людьми. Устали ми раненько, аби захватити схід сонця, увидіти, як красно димлять гори. Ну та позирайте, яка туй краса, аж ми очі убирать. Ще милують очі пізні літні чічки, бавить взір роса на траві, а краєвиди Перечинщини мож порівняти із Швейцарією. А повзирай лем, дівко біла, на наші гори, гойкать до мене розквітла ромашка. Мені ся видить, що у нас намного красивіше ге у Швейцарії, бо у наших горах найдеш грибика, малинку, яфинку, чорничку, та ще це мало інших смачнот. То правду маєте, же ліпших ге наші гори не є нігде, айбо треба нам дальше іти, аби увидіти, як сходить сонце над полониною Рунов. Їдемо ми далі, і перед нами розкривається дуже файний краєвид над селом Тур'я Бистрий. Красноє село, нічого казати, айбо кіби ще був файний путь, та Швейцарія ся може спрятати од наших краєвидів. Удалині видніється церков, як у кожному порядному селі. Село ся так розпростерло між горами, ги дараб хліба на долонях. Красота неописуєма. Красота красоту, айбо це знаєш ти же сніги на полонині Рунів лежать аж до юнія, і відти все тягне фрішним воздухом. А з півдня у села видиш гору Плішку, а мало далі на захід тягнуться діли, і вони удгороджують село від теплого сонечка, так що туй у селі і літом доста холодно, гойкать до мене зелена трава. Правду маєте же туй доста прохладно, айбо надівуся, же люди туй будуть такі добрі, ги Віталік. Ну та будемо видіти. Уперше наше село у письмових істочниках, каже мені Віталік, споминаться ще у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, хоч декотрі історики-дослідники стверджують, що перші поселення руснаків існували тут ще сто років раніше.
Як би там не було, айби село дуже красноє. А кілько туй керниця із такою смачною водою, що от фінджі тя не оттягнеш, бо то не вода, а лікарство. Ну то то й не чудо, бо Турю бистро оточують красні урвища – Затін, Свалявка, Березини, Свята вода, Верхполянка, Кусниця, Фейсово поле, Черенини, Пітрус, Молдавець, Лишковець, Менчул. Уткіть уникли такі назви, чому наші предки їх так назвали? Можеш лем догадати. Бо, наприклад, Свята вода розпростерлася у підніжжі гори Плішки, котра удгороджує село від знаменитого санаторію «Синяк» з його цілительними продуктами сірководню. То не задар у селі ходять чутки, що туй колись лічили своє кістя ще наші пращури. Вони приносили з собою коритя та відра, гріли на огні сю воду і приймали ванни. А поскільки після таких процедур чувствувалися ліпше, то считали, що то вода свята. Таких міст туй дуже много, каже мені голова села, котрий якраз подійшов до ня, коли м знимала гори. А ще село ся так називають тому, що за одну із легенд туй колись жили бики Тури, тому се стало походним для назви Тур'я. А в поєднанні з бистрою рікою, що називається Бистрик, що тече посеред села, і дістало назву Тур'я Бистрий. Кідь хочете, можу вас повести увидіти великий камінь, на котрому добре видко чоловічу ногу і кінське копито. Та де б не хотіла. Айбо кажуть, що то доста далеко, та й пішо треба йти. Ну, айбо й ідеме. Хлопи побігли уперед ги олені, а я за ними чампову, бо вже мудвикла по горах ходити. Що ж оно? Ідеш в урочище Чурова лавка? Звідать красна пулька, що усадилася на яблунку ги принцеса на трон. Айно, а ти уткіть про то знаєш? Та я чула, як про тот камінь газдиня приказувала. І ще з сивої давнини, коли ангел добра, як посланець Бога, приходив сими місцями, стрів він представника зла в подобі диявола. Йой, припав би. І між ними уникла суперечка, які сили добра ци зла сильніші. Для сього були убрані найвищі гори, полонина Руна та гора Плішка, з яких вони мали один раз скочити. Ангел добра скочив з полонини Руної, а чорт з гори Плішки, і в єден час вони приземлилися на великому камені, що лежав у урочищі Чурова лавка. Айбо ту є єден інтересний факт. Відстань від полонини Руної до каменя складає двадцять п'ять кілометрів, а з гори Плішки лем вісім. І тому ангел добра скочив дальше, ги чорт. Протягом много років цим знаковим слідам не надавалося великого значення, хоч перекази і чутки про чудодійні властивості цих слідів передавалися на многі роки.
Діти, що пасли худобу, навчені старшими, приходили і цілювали слід ангела і просили щасливу судьбу, а в другий слід чорта плювали. Кидь жона не могла родити дітвака, а хтось дуже захворів, ци не міг знайти свою половину, доста було прийти до каменя і поцілювати слід ангела добра, і всі желання добрі збивалися. Красні билиці ви мені розказали, і най Бог поможе вшитким добрим людям, аби традиції добра перемагали, бо у селі ростуть маленькі туря-бистрянці, котрі, сподіваюся, будуть сокотити тут і духовні постулати, з якими вони ростуть і підуть у світ. Бо, повірте, іменно духовні обереги додадуть вам моці урости великими людьми і одбитися як лічності десь далеко від родної отцюзнини. Помніть тут і путики нашого села, котрими сте бігали босими ногами, то ті поточки, з котрих ви воду пили, бо у них є велика енергія і сила ваших предків, і най вам усьому Всевишній подержить сохташ. Уже скотилося сонце за гори і доли. Я їду автобусом до Вароша, маленьком ся змучила, айбо щасливам, що узнала много інтересного про красне село Тур'я Бистрий. Низька у нашій програмі Оксана Розман продовжує знайомити вас з інтересними судьбами русинських жінок.
Жизнь часто обертаться не так, як би ся хотіло, но лиш ми самі рішаємо покоритися судьбі ци попробувати зробити все по-своєму. Героїня нашого нинішнього сюжету обрала другий варіант і пішла наперекір цілій системі. Марія Гелетей родилась на подкарпатській землі, но тяжка жизнь заставила її, як і многих других, глядати щастя на чужині. У вісімнадцять років вона, повіривши комуністичній пропаганді і агітації, перейшла границю з надією на легку і багату жизнь, а попала у руки мучителя.
Період Чехословацької республіки і, і Подкарпатської Русі в її составі був насправді самий демократичний, але тим не менш у той період комуністи проводили дуже недобру агітацію про те, що самий демократичний режим у світі, ото є Радянський Союз, і що там казково, щасливе, багате життя.
Чому дівки наші втікали? Діло в тому, що тут зіграла свою е, роль е, агітація, дуже нечесна агітація із боку е, Вождів комуніс-, комуністів наших, нашої області, вождів, котрі прийшли е, школу у Харкові, в Совєтському Союзі, навчилися брехати. І так красно брехали, що така багата е, держава їх чекать, що тисячі дівок лише лишали своє домівство і йшли глядати ліпшу долю. Но недалеко, недалеко вони пішли лем до перевала, а там уже на них чекали пограничники.
Послідуючі дні на все врізалися у пам'ять. Темний барак, наповнений вимученими людьми, постоянні допроси, мертві тіла, що кожний рано вимітували на улицю. Потім довгі переходи, такі ж грязні бараки і люди, похожі на живі трупи. Із усіх єднаких днів, наповнених безконечними допросами, виділився єден. Марію туди визвав до себе начальник тюрми і повів, що особенным советом її засуджено до трьох років ісправно-трудових таборів. Дівчина сприйняла то так, гіб говорилося не за неї. Будучи більше року у лещатах комуністичної системи, вона поняла усю тиранію того режиму і не надіялася уже вернутися домів живого. Через пару днів сотні засуджених посадили на баржі і переправили по річці Том до села Мочанова. Утить тиждень добиралися до табора. Дорога була дуже тяжкою, но условия жизни у таборі оказалися іще тяжчими. Жінки робили на лісоповалі, а аби получити їду, мусили виконати норму. Но трудячися від зорі до зорі, норму можна було зробити лише на двадцять п'ять-тридцять процентів.
Ті страхи, у які попадали наші діти фактично, бо були там і сімнадцятирічні, вісімнадцятирічні, то то страх Божий, у яких условіях держали їх, у нелюдських условіях. І то то май демократична держава у світі, яке, яку себе проголошували Совет, то просто один ужас голодним, без води давати іще солені, солені герінги, аби діти їли, і аби у то фактично приблизили собі смерть, то, то не вкладається у голові.
У кінці тисяча дев'ятсот сорок другого року у табір прийшла вість, що чехословацький уряд хоче сформувати воєнний легіон для боротьби проти німців із своїх граждан, які знаходяться у таборах Радянського Союзу за незаконний перехід границі. Це був єдиний шанс для Марії урватися на свободу. Но до легіону записували лише здорових людей, а дівчина після перенесених хвороб була дуже слабою. Попасти у легіон стало для Марії самою завітною мечтою. Ко би міг подумати. Двадцятирічна дівчина хотіла йти на війну. У кінці квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року Марію і ще двадцять п'ять дівчат-русинок і вісімдесят хлопців освободили з табору. Після пережитих кошмарів воєнна часть виділася раєм, а підтягнуті молодики в офіцерській формі божими посланниками.
Абсолютно понятно, чому, коли було об'явлено, що забирають наших ушитких бивших граждан, вони ще не бивші, вони були гражданами Чехословакії, забирають їх у, на війну фактично, так усі ся зголосили, хоча війна то, то не рай, то, то теж пекло. І тим не менше, кідь порівняти, ож усі йшли і добивалися, аби їх упустили із ГУЛАГа, бо вони хочуть йти е, на фронт, хочуть йти воювати, так можеш собі вже з того представити, які були е, страшні условия в тих е, руських е, лагерах.
Хоть Марія і розуміла, што йде на войну, но була безгранично щаслива. Її оприділили у підрозділ связі, де вона училася радіосправі, азбуці Морзе і телеграфу, а також прыжків з парашутом. Після окончання курсів і здачі екзаменів Марію призначили у штабну роту связі.
Чеський легіон формувався в Бузулуку і на протязі одного року готувалися до війни. В основному легіон состояв із подкарпатських русинів. Значить, вони дуже добре знали свій край, знали дуже добре ту лінію оборони Арпада, кожний закуток цієї лінії знали. І вони дуже готувалися до того, щоб освобождати свою родну землю, своїх людей.
За три роки служби Марія дістала три награди: медаль за мужество, Чехословацький воєнний хрест і медаль Яна Жижки. Після війни їй предложили навчання у школі офіцерів зв'язі і надали житло. Но Марія дуже хотіла вернутися домів. Пройшло много років, отколи вона лишила рідне село, родителів, братів і сестер. При першій же возможності попросила у командування отпуск і дістала дозвіл. І туди, як на крилах, полетіла домів. Но дома Марію чекали тяжкі новини. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році після тяжкої хвороби умер нянько, і всі заботи, аби прогодувати, обогріти і якось одіти сім'ю, лягли на плечі мамки і старших дітей. Аби не замерзнути зимов, ходили у ліс заготовляти сухі гілки. Прийшлося самому обробляти землю, яку мали за двадцять кілометрів від села. Дівчина замітила, яка поношена, много раз латана одежа у рідних, які худі і вимучені лиця. Їй не хватило духу розказати матері за то, що пережила. Но в тот момент рішила для себе, що піде робити, аби помагати сім'ї.
Тяжка доля була і так, так само многих таких наших, які пострадали від У условіях радянського режиму, коли Подкарпатська Русь належала радянському режиму.
Но назад у Чехословакію Марія не попала. У Чопі на границі її, як і много других русинів, што верталися з отпуска, не пустили. Не помогло і то, што была гражданкою Чехословакії і воєннослужащою Чехословацької армії. Так на все і лишилася на Закарпатті. А через пару років вона вийшла замуж і поселилася в Мукачеві. І лише в юні дев'яносто першого року, через п'ятдесят років після незаконного ув'язнення, дістала із Закарпатського обласного суду документ про реабілітацію. Но Марія Гелетей була лише одною із немногих, кому вдалося спасти свою жизнь. А кількох русинів погубила комуністична система. Нико не знає.
Добре, коли маєш можність пофіглювати, даколи і посміятися над собою, што немаловажно, бо сміх то лем то багатство, што нам ся лишило. Ну та ми низько вам предлагаємо повеселитися і побзирати фрагмент з відеофільму «На фіглі до Марки Голубинської».
Доста було, доста, доста було, дорогенькі мої. Маленько сте ся погостили, маленько сте е, утпочили, заправилися, бо то, знаєте, робота ніяка не буде без того, бо маленько щось не покуштувати та маленько не упити. Ай, бо, дорогенькі мої, треба нам уже йти і робити.
Так і моя жона. Прийде йой, каже, так їм все наробила, так їм все наробила. Що ж робила? Пак і сем робила, в том робила, в том робила, дітей у школу, грядки, плаття мити, їсти варити, ну, худобину вбити. Кажу, жоно, та ти так се не іздівай над собою. Ти не роби так много. Ти возьми, рано устала, попоїлась, попарилась худобину і зварила їсти. Сядь собі. Повставали діти, бистренько їх одінь, накорми, мене приведи в порядок, відправ на роботу. Сядь собі. А далі піди, плаття помиєш, город покоплеш, струча поламеш. Сядь собі, сядь собі, вдохни, розумієш, і так далі. Потім за дітьми піти бистренько в школу, вернутися, я прийшов з роботи, нагодувати ня, бо я телевізор хочу поникати, бо я устав, що я з роботи прийшов. Ти не роби, ти собі сядь. Вечерю ж напарувала, зась собі сядь. А не все в роботі та в роботі, не? Видиш?
Ти, Юра, знаєш фіглювати, ну-ну-ну.
Чув я цю казку, куме.
Ну.
Як на вас була ваша лишила малого.
Ну, пак.
Ну, а він рано встав, ра...
Усе колись на когось щось лишають.
рано встав та малого убрав та в один садик повів, у другий, у третій. А малий каже: няньку, пак ти мене доки по садиках водиш, я вже в школу запоздив.
Ну і це справді фігля, бо у мене дівки. <laughs> І це фігля. Ти, ти, ти се не боре будеш женити, а ну убери собі файну. Чи не один?
Я, куме, <clears throat> як я був знав, я, так я ся вже вженив, а як я був знав, я був і розумну, і роботящу, і таку веселу дівку собі взяв.
І чоловіче, та що з ними трьома будеш робити?
Ну.
Іди, ти маєте робити.
Е, пак що був? Пак тепер уже ніч. <laughs>
Ну, не борята, а ще сіся газденька файну знає.
Хотіла м казати за малого, так говорять за малого, Марко.
На гуслях.
А в мене малий, ну ніц не хоче слухати. Що му не кажу, нич не робить. Анде му кажу, Сашику, а ну йди все зроби. Пішов. Мамко, що ти ще помогти? Кажу, слухай, Сашику, так струча ще полущити. Пішов. Кажу, <laughs> Сашику, ти щось видав не ото, іди лем ти мені щоденник дай. Мамко, або не є в ня. Пака де здів, дав їм сусідові. Та нащо? Обо нянька напудив.
А, знаєте, нянька дуже тим щоденником напудить. Сяк малий прийшов, сигіня, не вчився деколи. Та поклали му дванадцятку в школі, каже, прибіг, а нянько сидить вдома, каже: няньку, у мене дванадцятка. А ти каже, йди покладь у холодильник.
Неборята, доста было, давайте йдеме струча, струча. А ну.
Струча, а може ще мало пофіглюємо, струча?
Ні, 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 дорогенькі мої, йдеме робити красненько.
Сусіда, сусіда ся на нас надіє, сусіда ся надіє.
Та, ідеме, ідеме, ідеме. Ідеме, ідеме, ідеме помаленьку.
Марько, найшла м злодійку.
Никай, люди добрі.
Никайте,
Міло, Добрий день.
Добрий день.
Міло, Міло, та що?
Я не крала, я собі наламала.
Та ти нала, на щось наламала, я би ти дала.
Господи, кума, пак прийшла до тя, уж може ти струча дам, ти даш ми мало молока.
От ти дам молоко, кіть я корову продала вже.
О, Господи, квасного не маєш.
Ти знаєш, Юра, чому бузьки йдуть у теплі краї?
Лаба в них довгі, видно.
Ні, дорогенькі, Ні, Юра, там теж люди хочуть мати дітей.
Тут у нас у зимі має сюди ноги у них має.
А, там такі.
Куме, то підемо, ми, куме, йдемо в теплі краї.
Ну йдіть, вже сте се наробили, та йдім мала. Ну.
Кошарку.
Йдемо.